Всім привіт! Сьогодні розглянемо ось таку зимову резину фірми Good year. Це модель Ultra Grip Ice два. Взагалі ця модель виготовляється ще з дві тисячі чотирнадцятого року, досить успішно зарекомендувала себе. Виглядає протектор на даній резині європейського типу, але сам Good year заявляє, що протектор скандинавського типу, і тести цієї гуми проходили в Швеції, Фінляндії, на півночі Європи. Ми бачимо направлений малюнок протектора. І також тут ми можемо побачити досить широкі канавки з такими зацепами, що допоможе гумі добре справлятися з сніговою кашею. Також від центру зроблені широкі канавки, які ближче до краю розширюються. Це допоможе зробити хороший водовідвід, коли є талий сніг і коли просто є вода на дорозі. Ось такий малюнок протектора. Взагалі ця резина зазвичай попадає в топ десять зимових гум, різні рейтинги. Не займає вона переважно якісь топові місця, але в принципі зарекомендувала себе як дуже хороша, якісна і комфортна резина для зимового періоду. Глибина протектору в даній моделі сягає вісім вісім і один міліметра, що в принципі досить хороший показник для зимової гуми. Хоча, звичайно, що є і десять міліметрів, дев'ять, але ці моделі, що мають більше, вони переважно більш швидко зношуються. В цієї гуми зносостійкість досить хороша. Я вже мав досвід е- їзди на даному виді резини і можу сказати, що вона себе добре рекомендує як на трасі, так і в міських умовах при гальмуванні, при входженні в поворот. Тобто відчуваєте себе досить впевнено. Звичайно, що якщо десь попасти на лід, то жодна гума вам не, не допоможе. Краще такого уникати, але в принципі в сніговій каші, на снігу, при, при мокрих погодних умовах гарно себе зарекомендувала. Щодо характеристик, виробник от дає таку наклейку, і тут можна побачити, що Дана гума є середньою по витраті палива. Тут вказано, що вона е, має категорію Е при гальмуванні в дощову погоду і е, має шістдесят дев'ять децибел. Також розглянемо маркування, яке зображено на даній гумі. Фірма Good Year, е, напис модель, е, назва моделі Ultra Grip A S два. Е, тут зображений дата виготовлення тридцять третій тиждень дві тисячі двадцять другого року, виготовлено в Польщі. Extra Loud позначає те, що гума є посилена. Ось такі ось написи тут є. Максимальне навантаження шістсот сімдесят кілограмів. M плюс S. Цей напис означає, що шина призначена для болота, для снігу, для різних погодних умов. Розмір двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, дев'яносто чотири це, це індекс швидкості до ста дев'яноста кілометрів на годину.
Ось таку ми розглянули сьогодні зимову резину. В принципі, я розглядав інші варіанти, дивився на Michelin Alpine шість, Bridgestone Blizzak Ice, але м, власний досвід підказав все ж таки зупинитись на цій моделі. Я вже свого часу нею користувався, і коли я м, проконсультувався в консультанта, він теж порадив з таких варіантів саме цю резину. Він сказав, що це оптимальне співвідношення ціни, якості, надійності. Тому хто ще сумнівається, яку резину купувати, рекомендую купити дану модель Ultra Grip A S два. І думаю, ви залишитесь цілком задоволені. Щодо цін на дану е, гуму, то на вересень дві тисячі двадцять другого року ціна цього комплекту склала дванадцять тисяч гривень. Тому ось таку резину можу рекомендувати до покупки.